Всіх вітаю на каналі ем те. Сьогодні розкажу вам про винагороди на біржі Bybit, які можна отримати за реєстрацію та депозит. Bybit зараз проводить акцію, в рамках якої на додаток до звичайних бонусів можна отримати ще від десяти доларів аж до тридцяти тисяч. Тому, якщо у вас ще немає аккаунту на біржі, то зараз найкращий час, щоб його завести, бо можна отримати подвійні бонуси. Загалом, за що ми любимо Bybit, так це за те, що це одна з найщедріших бірж в плані бонусів та акцій, які проводяться. Тут можна отримати реальні гроші, а не копійки. Про акції ми регулярно розповідаємо в нашому телеграм-каналі, посилання будуть в описі. І так, щоб отримати бонуси, переходимо по нашому посиланню і реєструємося на біржі. Тут ми бачимо на сторінці акцію, про яку йде мова. Можна отримати до тридцяти тисяч зверху, просто за те, що ви переведете свій депозит на біржу і зробите мінімальний об'єм торгів. Дуже важливо перевірити, що у вас підтягнувся реферальний код. Тут буде відображатися ем те, а також реферальний код підтягнеться тут в поля реєстрації. Вводимо свій емейл та пароль і нажимаємо кнопку «Отримати подарунки». Після цього вам потрібно буде ввести код, який вам прийшов на пошту. І ось ми потрапляємо одразу на сторінку з бонусами. Якщо ви реєструвалися по нашій рефералці, то ви теж побачите, як вас сходу вітають бонусом у двадцять доларів. Просто за те, що ви такі красиві. Єдине, що вам потрібно буде зробити для його отримання, це пройти процедуру верифікації. Це зараз обов'язково для торгівлі. Ось, нажимаємо «Отримати» і потрапляємо одразу в бонусний центр, де ми активуємо наш купон на двадцять ю ес ді ти. У вас буде тиждень, щоб його використати. Закриваємо і потрапляємо на основну сторінку, де ми бачимо саме акцію, яка називається «Новачкам щастить». Тут можна розблокувати винагороди за депозит, як ми бачимо, від десяти доларів аж до ось тридцяти тисяч. Все залежить від того, скільки у вас є грошей, які ви можете закинути на депозит. Ось, наприклад, щоб отримати сто доларів, вам потрібно закинути три тисячі на депозит протягом двох тижнів з моменту реєстрації, а також за цей же час зробити торговий об'єм шість тисяч доларів на ф'ючерсах. Торговий об'єм зазвичай набирати дуже просто. Якщо ви закинули три тисячі на баланс, достатньо на ф'ючерсах відкрити і закрити позицію на ці три тисячі, і у вас вже буде об'єм шість тисяч, бо він рахується як при відкритті, так і при закритті позиції. До того ж, комісія за цю операцію покриється тим бонусом, який ви отримали при реєстрації. Все дуже просто. Детальні правила акції можна почитати тут, але найголовніше, що вам потрібно знати, це, по-перше, закинути кошти на депозит треба протягом двох тижнів. Закинути можна через пі ту пі або звичайний криптопереказ з гаманця чи з біржі на біржу. І про пі ту пі, і про переказ у нас є окремі відео, також дивіться на каналі, якщо вам буде щось незрозуміло.
По-друге, якщо ви захочете вивести ці кошти назад, то вам потрібно буде почекати ці два тижні плюс ще три дні, щоб вам зарахувалися ці бонуси. Після цього вони ваші і вас вже їх не заберуть. На ці бонуси можна торгувати так само, ніби це ваші особисті гроші, а увесь прибуток з цього вже можна буде виводити. Дуже зручно, можна торгувати без ризику, я особисто з цих бонусів зробив в два рази більше на одному ризиковому трейді. Ці ж бонуси покриють ваші втрати, якщо ризиковий трейд піде в мінус. Головне, не забудьте перевірити і забрати цей бонус в розділі «Мої винагороди». Все дуже просто. Якщо у вас ще немає аккаунту, реєструйтеся саме зараз, щоб отримати подвійні бонуси по нашому реферальному посиланню. Ну і звісно, наші реферали отримують додаткові плюшки, наприклад, можливість брати участь в копітрейдингу. Все, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь, а будь-які питання задавайте в коментарях. Спробуємо на все відповісти. До зустрічі!